Давайте розв'яжемо декілька задач на силу тертя. Значить, задачі пропонуються для 10-класників, хоча можуть і 9-класники переглядати, але все-таки для 10-класників. І так, починаємо. Брусок масою 2 кг тягнуть по столу, прикладаючи горизонтальну силу 8 ньютонів. Визначте модуль прискорення руху бруска, якщо коефіцієнт тертя між бруском і столом 0,3, вважайте G рівне 10 метрів на секунду в квадраті. Дано. І так, маса 2 кг, F 8 ньютонів, μ коефіцієнт тертя 0,3 і знайти прискорення. Дані задачі обов'язково, ну не обов'язково, але взагалі-то в таких задачах малюнок грає велику роль. Тому давайте все-таки зробимо малюнок. Для цього малюємо наш брусок. В центрі маси будуть всі сили паралельно перенесені, і з цієї точки будуть всі зображені сили. І так, перша F, обов'язково сила тяжіння вниз, реакція опори буде перпендикулярна до горизонтальної поверхні, і сила тертя буде протидіяти руху. Всі чотири сили, які ми зобразили, векторно дорівнюють або нулю, або М на А, згідно першого закону Ньютона або другого. В даному випадку, зрозуміло, другий закон Ньютона. І так, на вісь Х, коли ми хочемо спроєктувати на вісь Х всі чотири сили, ці всі чотири вектори, то зрозуміла річ, що перпендикулярні вектори будуть в проекції мати нульові. І їх просто не буде. Значить, в даному випадку це N і MG, їх немає, залишається F і мінус F тертя. Чому мінус? Бо в протилежну сторону. Вісь Y. У нас теж тут дві сили, N і MG. Ну і якщо вони дорівнюють нулю, можна зразу перенести і отримати таку рівність N дорівнює MG. Далі, в першому рівнянні ми розписуємо F тертя. Що таке F тертя? Це за значенням μ на N. Значить, замість N підставимо MG. Получимо інше вже рівняння. І в цьому рівнянні, підставивши дані, тому що вже всі є, крім прискорення, всі числа, підставляємо і знаходимо, що А буде дорівнювати 1 метр на секунду в квадраті. Задача 2. Ящик масою 26 кг перебуває на похилій площині довжиною 13 метрів, висотою 5 метрів. Коефіцієнт тертя між ящиком і похилою площиною 0,5. Визначте модуль сили, яку треба прикласти до ящика, щоб він рівномірно рухався по цій площині вниз. Вважайте G рівне 10 метрів на секунду в квадраті. Дано. Знову ж таки, придивившись до умови, пишемо M дорівнює 26, L 13, H 5, μ 0,5 і знайти F. Знову ж таки, малюнок грає велику роль. Переходимо до малюнка. Похила площина. Ну, але зрозуміло, що і треба цей кут альфа відзначити, тому малюємо горизонтально і висоту. І LH нам відомі, ми їх на малюнку відзначаємо. Далі ящик Зображаємо у вигляді прямокутника. Від центру знову ж зобразимо всі сили. Перша сила, яка буде штовхати вниз, F, МЖ вниз, завжди обов'язково діє перпендикулярно до горизонтальної поверхні. Ну, а N завжди діє перпендикулярно до тої опори, а опора у нас нахилена. Ну і сила тертя протидіє нашій F, тобто в другу сторону руху F тертя буде. Чотири сили знов. Значить, зрозуміло, що ми тут вісь X підзначимо і вісь Y. Попередні задачі ми не відзначали, тому що там, ну, якби не було нахилено, тому, напевне, не було такого великого сенсу. А тут вже зрозуміло, коли нахилено, ми відзначаємо X, Y. Всі чотири сили дорівнюють нулю. Вісь X. Проєктуємо на вісь X. Значить, проекція пропаде тільки одна N, тому що вона перпендикулярна, і це буде проекція буде нульова. Всі інші сили залишаються. Одна із них буде додатня F, F тертя від'ємна, а МЖ, бачите, вона буде під кутом. Тому, якщо ми її опустимо з неї перпендикуляр, то проекція попаде на додатню вісь, тому буде плюс. Ну і можна там показати, що буде кут прилеглий, а раз протилежний, а раз протилежний, то буде синус альфа. МЖ, гіпотенуза МЖ множиться на синус протилежного кута. І одержимо таке рівняння. F мінус F тертя плюс МЖ синус альфа дорівнює 0. І вісь Y. Теж тут дві сили пропаде, залишиться N і МЖ, але МЖ, зрозуміло, під кутом. Але вже тут буде кут трошечки інший, він буде 90 мінус альфа. А якщо 90 мінус альфа, то синус 90 мінус альфа дасть косинус альфа. І отже будемо мати n мінус mg косинус альфа дорівнює 0. Звідси n дорівнює mg косинус альфа. Далі, в першому рівнянні ми F тертя розписуємо. В наступному рівнянні ми робимо дві дії зразу. Підставляємо замість n mg косинус альфа і переносимо два доданки через дорівнює. Получили таку рівність. Далі. Ми би розв'язали, але немає синуса альфа і косинуса альфа. Значить, що таке синус альфа? Це відношення протилежного катета до гіпотенузи. В даному випадку катетом буде H, а гіпотенузою буде L. І одержуємо синус альфа дорівнює 5 тринадцятих. Косинус альфа – це корінь квадратний, одиниця мінус синус квадрат альфа. Але підставивши 5 тринадцятих, ми зразу ж обчислюємо і получаємо 12 тринадцятих. Ну, як там виходить? Це 169 169, а там буде мінус 25 169. Одержимо 104, 144 169, корінь буде 12 тринадцятих. І підставляємо в останнє наше рівняння. Всі цифри вже є.
І після обчислення буде 120 мінус 100 дорівнює 20 ньютонів. Задача номер 3. Санки масою 10 кг тягнуть по горизонтальній дорозі за допомогою мотузки, яка утворює кут 30 градусів з горизонтом. Сила натягу мотузки 60 ньютонів. Визначте прискорення руху санок, якщо коефіцієнт тертя між ними та дорогою дорівнює 0,2. Ж знову ж таки брати 10 метрів на секунду в квадраті. Дано. Маса, альфа, F, мю. Тобто всі числа, які були вдано, в умові задачі ми їх написали вдано. А знайти. Знову ж таки, малюнок грає роль. Значить, зобразили санки, центр маси і всі сили. Сила під кутом F. Значить, МЖ буде перпендикулярна до горизонтальної поверхні, N до опори перпендикулярна, і F тертя буде протилежна до руху. Отже, всі чотири сили векторно дорівнюють нулю. Знову ж таки, вісь Х, понятно, буде так, як санки рухаються, до неї перпендикулярна вісь Y. І всі чотири сили дорівнюють нулю. Ой, М на А. Тут не нулю, тому що в попередній задачі був перший закон Ньютона, бо рівномірно, то було нулю, а тут вже МА, бо прискорення треба знайти. І так, кут альфа, ось він між F і самою вісю. Значить, далі на вісь Х будемо проєктувати. Якщо ми опустимо перпендикуляр, кут буде прилеглий, тому получимо F косинус альфа мінус F тертя. F тертя лежить на цій осі, тому воно буде без синусів і косинусів. Ну, а дві інших сили вони пропали, бо перпендикулярні. Вісь Y. Знову ж таки, N лежить, МЖ теж лежить, вони з різними знаками. І F під кутом розташоване. Значить, тут вже буде кут. Якщо ми опустимо перпендикуляр, то там буде косинус 90 мінус альфа, а це синус альфа. Тому одержали n мінус mg плюс f синус альфа дорівнює 0. Значить, n звідси буде яким чином шукатися? Переносимо доданки mg мінус f синус альфа. Далі, в перше рівняння f косинус альфа мінус μ і замість n, яке ми мали написати, пишемо зразу mg мінус f синус альфа дорівнює ma. Дві дії зразу робимо. Далі підставляємо цифри. Получаємо ось таке рівняння. 60 помножити на косинус альфа, це приблизно 0,87, бо корінь з 3 на 2. Далі μ 0,2 в дужках буде 10, m і g теж. Мінус 60 помножити на синус 30, це 1 друга, 0,5. Отже, і дорівнює 10а. Одне невідоме, підставляємо, ой, обчислюємо, і звідси 10а дорівнює 38,2. Ну, а залишилось поділити на 10. 10а дорівнює 38,2, да, ділимо на 10, буде 3,82. Отже, відповідь 3,82 метри на секунду в квадраті. Отже, ми розв'язали три задачі. Дякую за увагу.